I've never seen snow before.
Я ніколи не бачила снігу.
It's pretty.
Дуже гарно.
It's slowing us down.
Через нього не розженешся.
But at least we won't meet any humans along the way.
Зате так менше шансів зустріти людей.
Is it much farther?
Чи далеко нам ще?
We should arrive in an hour or so.
Ще годину чи близько того.
These people we're going to see.
Люди, до яких ми їдемо.
How do you know about them?
Звідки ти про них дізнався?
I overheard androids talking about capture.
Від андроїдів у полоні у Златко.
They said they were humans helping androids across the border.
Є люди, які переправляють наших через кордон.
What if it was a lie?
А раптом це брехня?
Or just another trap?
Ще одна пастка.
All I know is those androids believed it.
Я знаю, що ті андроїди в це вірили, поки Златко їх не вбив.
Until Zlatko killed them.
Malfunction detected.
Виявлено несправність, аварійне гальмування.
Emergency brakes activated.
This doesn't look good.
Виглядає недобре.
Stay inside, Alice.
Посидь у машині. Перевірити двигун автомобіля.
What are we going to do?
Що будемо робити?
I don't know.
Не знаю.
Continue on foot, I guess.
Мабуть, пішки.
It's 30 degrees.
Зараз -1, Аліса не дійде.
Alice won't make it. We have to find somewhere to spend the night.
Отже, треба шукати нічліг.
There's nowhere we can stay around here, Kat.
Можу точно сказати, що тут ночувати нема де.
Знайти притулок. Да, серед такої то погоди. Незрозуміло, де. Так, я бачу, он хатина якась через дорогу. Але давайте спочатку глянемо ось цей стенд. І он щось є. На що він вказує. Якийсь парк.
Over there.
Туди.
We need to find shelter. We have to get out of the cold.
Потрібно знайти притулок і сховатись від холоду.
Looks like it's been abandoned for a while.
Схоже, що тут давно нікого не було. Да, давно нікого не було.
Find anything?
Знайшла щось?
No.
Пошкоджена конструкція небезпечна.
No place we could spend the night.
Тут заночувати не вийде. Це надто вітряно для Аліси. Давайте далі.
Beware!
Бережись! Небезпека завжди підкрадається непомітно.
Danger always comes when least expected.
Так.
Welcome to Pirate Island, me hearties.
Ласкаво просимо на піратський острів. Ви чудово проведете час.
You're gonna have a whale of a time. Welcome to Pirate Island, me hearties.
Ласкаво просимо.
You're gonna have a whale of a time.
Занадто малий для нас трьох.
This place is falling apart.
Це місце розвалюється.
It's not gonna be easy to find shelter.
Знайти притулок буде нелегко. Ну да, ще й таку-то погоду. Чорт знає де. Всередині виглядає безпечно. Так, добре. Просто про всяк випадок ще глянемо. Я думаю, що там далі нічого немає, там пусто. Скоріше за все. Зайти в покинутий магазин, да, все вірно. Ось нам він і потрібен.
I'll handle this.
Дай мені.
Here we go.
Ну ось.
I don't think we'll find anything better.
Навряд чи ми знайдемо щось краще.
Let's settle in for the night.
Ночуватимемо тут.
I'll get a fire going.
Я розведу вогонь. Застелити ліжко для Аліси, перевірити сумку Лютера. Зникла Айова ВМС США. Останній раз підводний човен виходив на зв'язок з Північного Льодовитого океану. Канада. Там чисте повітря і завжди теплий прийом. Зник у полярних водах. Ведеться розслідування, проте президент Уоррен не приховувала, що підозрює причетності трьохкольорних. Їхня агресія вийшла на новий рівень, Америка повинна на це відповідати.
I'll make the fire here. That way we leave smoke out.
Розведу вогонь тут, щоб дим міг виходити. Прекрасне місце для вогню. Чому б і ні? Так. Що в нас тут ще є? Опа-па, що я побачив? Знову РА-9. Угу.
Alice?
Алісо?
Do you think we'll be like them someday?
А в нас колись так буде?
I don't know how to be like
Я не знаю, як бути схожими на них, Алісо.
I've never been a part of a family.
У мене не було родини.
But
Але ми можемо зробити все по-своєму.
be happy in our own way.
І також бути щасливими.
As long as we're together, all that matters.
Головне, що ми разом. Це найважливіше.
Come on.
Ходімо.
Let's get you to bed.
Тобі пора спати.
There are some cookies left.
Залишилося печиво.
Would you like some?
Хочеш поїсти?
No, I'm not hungry.
Ні, я не голодна. Класти Алісу спати. Так, ми тут не все оглянули, напевно.
Don't worry.
Не бійся.
Luther and I will be right here.
Ми з Лютером будемо поруч.
You need to get some sleep now.
Зараз тобі треба поспатки.
Can you tell me a story, Kara?
Розкажи мені казку, Кара.
I have 9,000 children's stories in memory.
У мене в пам'яті цілих 9000 казок.
I should have one for you.
І тобі знайдеться.
This is a story about a princess who...
Це казка про принцесу, яка...
No, not a story like that.
Ні, не таку казку.
Make one up for me.
Придумай свою.
This is a story about a little girl
Це історія про маленьку дівчинку,
who was tired of being afraid.
яка дуже втомилася боятися.
She dreamed of being like all the other little girls, but
Вона мріяла жити, як мешкають звичайні маленькі дівчинки, але
she was different,
її життя було іншим.
and that made her very sad.
І від цього було сумно.
Then she met a robot
Потім вона зустріла робота,
who wasn't very happy either.
яка теж була нещаслива. І тоді вони вирішили разом втекти.
So they decided to run away together.
To try to find
і знайти собі інше життя.
They encountered great dangers along the way, but
По дорозі вони зустріли дуже багато небезпек, але
they stuck together.
вони трималися разом
So they overcame all of them.
і все подолали.
Along the way, they met
По дорозі вони зустріли
another robot who left his master to become their guardian.
іншого робота, який уникнув господаря, щоб їх захищати.
How does the story end?
А чим усе скінчилося?
They reached the place of dreams live happily ever after.
Вони дійшли до землі своєї мрії і мешкали там щасливо. Казки завжди добре закінчуються.
Stories always have happy endings. But real life isn't like that.
А насправді все не так.
Time to sleep.
Пора спати.
We have another long day ahead of us tomorrow.
Завтра у нас буде довгий день.
Are you going to come say goodnight, Luther?
А ти мені побажаєш добраніч, Лютере?
Yes.
Так.
Yes, of course.
Так, звісно.
Good night, Alice.
На добраніч, Алісо.
Sleep tight.
Спи міцно.
She's a sweet girl.
Вона мила дівчинка.
Yes.
Так.
She's very brave.
Вона дуже смілива.
Have you ever heard of RA9?
А ти чув про РА-9?
RA9 was the first of us to awaken.
РА-9 прокинувся першим.
One day he will rise up and lead our people and set us all free.
Якось він повернеться і поведе наш народ. Він нас визволить.
What if RA9 never comes?
А якщо РА-9 не прийде?
What if he's just a story that we tell ourselves to keep each other going?
Якщо це просто казка, яку вигадали, щоб дати собі надію?
RA9 exists.
Він існує.
I believe in him.
Я в нього вірю.
I know he's amongst us.
Знаю, що він серед нас.
When the time comes, we will all see him.
Коли час прийде, ми його побачимо.
Kara,
Кара,
have you ever noticed anything
ти помітила щось
about Alice?
у Алісі?
No.
Ні. В якому сенсі?
What do you mean?
Кара!
Ух ти ж, йо-майо. Захистити Алісу.
Go away! Go away, you hear me?
Don't be afraid. We don't want to hurt you.
Прошу, не бійтеся, ми вас не скривдимо.
We're just like you.
Ми такі, як ви.
Our name is Jerry.
Нас звати Джері, ми раніше працювали у цьому парку.
We were working here before the park closed. We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there.
Не хотіли вас лякати, просто іноді тут бувають злі люди, ось ми і прийшли перевіряти.
What are you doing here?
Що ви тут робите?
We were looking for shelter for the night.
Шукали притулок на ніч.
We'll be gone tomorrow.
Вранці ми підемо.
Little girl.
Це дитина?
We haven't seen one for a long time.
Тут давно не було дітей. Діти любили приходити до нас?
Children used to love to come and see us. She looks sad.
Вона сумна.
The last few days have been difficult.
Останні кілька днів були важкими.
We have something to show her, something fun.
Ми їй дещо покажемо, їй сподобається, точно.
She'll love it. Does she want to see?
Вона хоче подивитися? О, навряд чи вона.
She should follow us then.
Та нехай йде з нами.
Alice, I don't know if it's a good idea.
Аліса, я не знаю, чи варто нам. Ходімо, Кара.
I don't think you have any choice.
Не думаю, що у вас є вибір. Подбати про Алісу, приєднатися до Джері на вулиці. Цікаво.
Be our guest.
Будь ласка.
The little one can climb on board.
Дівчинко, сідай у карусель.
The carousel is about to begin.
Карусель зараз поїде.
It's the first time I've seen her smile.
Я вперше бачу її посмішку.
She hasn't had much to smile about lately.
Вона мала не так багато приводів посміхатися.
Досить прикольна історія. Давайте оглянемо. 93%. Піратська бухта. 92,73. Щось ми забули ще в таверні зробити. Дві якісь події. Дивно. Ну, гаразд. Захистити Алісу 64%. Відштовхнули їх 8%. І ми якраз попали в ці 8%. Там було ще запитати, пригрозити, зробити попереджувальний постріл. Гаразд.